У селищі міського типу Маневичі сьогодні відбулися протирадіаційні навчання за участі співробітників Держслужби із надзвичайних ситуацій, поліції, медиків та чиновників. Це роблять, щоб місцеві жителі знали, як діяти у випадку реального радіоактивного забруднення.
Стосовно аварії на Рівненській атомній електростанції і 30-кілометрової зони зараження, ми ще паралельно відпрацьовуємо питання виникнення ядерної загрози.
Машини поліції та рятувальників інформують населення про нібито радіаційне зараження території.
Увага, увага! Проводиться планове радіаційне сканування.
Якщо буде інформація про радіаційну загрозу, людям варто залишатися вдома, аби зменшити ризик опромінення. Після інструкцій зібрати речі та йти до пункту евакуаційного збору.
Тут відбувається реєстрація людей, які прибули на евакуацію.
Людям роздають захисні маски. Препарат калію йодид медики радять вжити протягом тижня. Це стосується тих, кому немає 40 років.
Дається йод, щоб забити щитовидку йодом нормальним, а не попав радіоактивний.
В кімнатах групи з евакуйованими чекають автобусів, що завезуть їх до безпечного місця. Наталія Шишолік пересувається на візку.
У мене машина постійно заправлена, сідаю в машину, їду в центр збору евакуації і далі вже буде. Якщо дійсно стане тривога, мої емоції, я вже буду знати, що це.
Будемо чекати класного керівника, будемо йти до пунктів, щоб зареєструватися, потім будемо йти в сформовані групи і до автобусів.
Усіх евакуйованих садять до автобусів і везуть за межі радіоактивного забруднення.
І чайку дали, і запропонували і печиво. Тепер ждемо. Куди поїдемо? У безпечне місце.
На безпечній території людей зустрічають рятувальники з дозиметрами. Стоять намети, де евакуйовані залишають забруднений одяг, приймають душ і переодягаються.
На базі машини стоїть котел, за допомогою якого ми підігріваємо воду, подаємо для подачі теплої води для обмивки особового складу.
Люди спочатку, як потрапляють туди, перевіряються так само на радіацію, проходять термічну обробку, виходять, я ще раз перевіряю, тоді дозволяю проходити далі.
Транспорт, яким привезли евакуйованих, поливають. Маневичі розташовані у 30-кілометровій зоні від Рівненської атомної електростанції. Подібні навчання проводили раніше, каже селищний голова Олександр Гаврилюк.
Відпрацювання навиків як людей, які всім цим управляють, так і для самих людей населення. В випадку небезпеки, щоб ми всі змогли спрацювати.
Протирадіаційні навчання заплановані і в інших регіонах, каже керівник управління цивільного захисту Олександр Блащук. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.